Черговий раз відкритий кубок клубу «Ратоборець» з теквондо зібрав в Борисполі кращих бійців Київщини. У двобоях за призові місця зійшлись кращі представники секції теквондо з усієї області.
Должны були бути представники з Криму, але по непонятним причинам вони не з'явилися. Приблизно більше 150 учасників на змагання з'явилося. Діти віком від 7 і старше 18 років.
Завітали на змагання і друзі клубу «Ратоборець», представники військово-патріотичного клубу міста Фастів.
Ми сьогодні в цей раз ми привезли невелику команду, бо у нас діти займаються по різним планам, і тому у нас команда деяка поїхала на інші змагання, але ми сюди привезли найкращих бійців, ось зараз вони будуть виступати. Хлопці готувалися, їм цікаво по цим правилам виступити. От, надіємося, що щось привеземо, щось заберемо, якісь перші місця. На перші місця хлопці розраховують.
Велике бажання перемогти панувало і серед представників клубу «Ратоборець». Минулого року вони не втримали кубок, тепер прагнуть повернути його в місто. Тому готувались вони дуже ретельно.
Я занимаюсь уже около 2 лет, уже идет третий год. У меня на счету уже пять медалей. Вот я надеюсь, что здесь я получу шестую, наконец-то золотую.
Розпочались змагання з двобоїв серед найменших учасників. Їм лише по 7-8 років, але їх майстерність і жага перемоги вразила всіх.
Мне очень приятно смотреть на подрастающую молодежь, которая показывает свою физическую выносливость, настойчивость в достижении цели, победы. Вот. И хотелось бы поблагодарить наш клуб «Ратоборец», который стоит у основания этих всех соревнований, вот, что они молодцы. Вот, они занимаются именно военно-патриотическим воспитанием нашей молодежи, которые готовятся защитников нашей Родины. Вот, и патриотизм именно воспитывается здесь, на ковре этих всех соревнований.
За радянські часи було таке приємне прислів'я, це «в здоровому тілі здоровий дух». І що дуже приємно мені, що осередком цього згуртування є Бориспільський клуб «Ратоборець», який, я так бачу, з кожним роком все поширює, поширює свої межі існування. І хочеться, як і батько, і своїх дітей долучити до такого заходу. І я думаю, що вже в цьому році мій син буде займатися в такому спортивно-патріотичному клубі «Ратоборець».
Змагання проходили весь день. За їх підсумками, більшість нагород завоювали представники клубу «Ратоборець». Тобто цього року кубок залишився в нашому місті. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».